Доброго дня, хотів би представити курсову роботу. Тема курсового транспортування газу по території України виконав студент другого курсу групи ІП-24-1К Клюка Валентин Вікторович. Власне, саме завдання. Завдання згідно варіанту номер 7, сам календарний план і, власне, сам зміст. Теорія, основні поняття реляційних баз даних, структура реляційних таблиць, також теорія по нереляційним базам даних, трохи теорії по PostgreSQL, ну і, власне, сама практична частина. Потрібно було спроектувати та утворити базу Трансгаз, щоб зберігати і обробляти інформацію, яка містить такі дані, як, ну, про транспортування газу по території України, типу назва газопроводу, кількість ниток, діаметр однієї нитки і так далі. Приблизний рисунок, як має виглядати сама курсова, саме завдання. Виконано всього 9 завдань із 11. В першому завданні створюються основні таблиці, таблиця компанії. У нас тут створюється унікальний ідентифікатор для кожної компанії. Він допомагає автоматично збільшувати таблицю для кожного нового запису. Дана таблиця зберігає інформацію про компанії, які беруть участь у транспортуванні газу. Таблиця газопроводу майже все те саме. Name varchar дозволяє, так би мовити, робити назву, максимальна кількість якої 255 символів. Це обов'язкове поле. Line count – це кількість ліній в газопроводі, line diameter – це діаметр лінії в газопроводі. Таблиця транспортування газу, тобто gas accounting, Pipeline ID, ось цей. Це в нас зовнішній ключ. Він встановлює зв'язок із таблицею Pipeline. Це означає, що кожний запис в цій таблиці буде пов'язаний із конкретним газопроводом. Company ID – це в нас зовнішній ключ, який пов'язує запис із записою, із таблицею Company. Тут у нас щоденний обсяг транспортованого газу в кубічних метрах, це обов'язкове поле. Ну і також дата обліку. Ці три таблиці разом створюють модель бази даних для обліку газопостачання. Вони дозволяють відстежувати компанії, які беруть участь у транспортуванні газу, фіксувати технічні характеристики газопроводів, реєструвати обсяг газу, що транспортується кожною компанією через певні газопроводи, ну і в певний день.
В другому завданні ми вже заповнювали всі поля для цих таблиць. Даємо дані до попередніх таблиць для того, щоб ми могли розпочати, власне, працювати з самою базою даних. Це потрібно, щоб можна було використовувати дані для тестування запитів, наприклад, для розрахунків сумарного обсягу газу або розрахунків за певний рік, ну або для генерації звітів про облік. В третьому завданні наш код формує звіт, так би мовити, який розподіляє сумарний обсяг транспортованого газу за поточний рік по газопроводам у кожній компанії. У фінальному результаті також додається рядок із загальними даними про всі компанії по кожному газопроводі. Gas Distribution підраховує у нас загальні обсяги газу по кожному газопроводу для кожної компанії. Pivot створює таблицю з підсумковими обсягами для кожної компанії у форматі компанія газопровід. Pivot в коді був добавлений, щоб в першу чергу спростити собі роботу і об'єднати дані по газопроводам для кожної компанії, додаючи колонку з підсумком обсягів по всім газопроводам. В четвертому завданні нам треба було реалізувати запит для сумарної кількості транспортованого газу за кожний рік. Ось, власне, сам код. І результат завдання. В п'ятому завданні нам треба було зробити звіт для сумарного обсягу газу за поточний рік для заданого підприємства. В моєму випадку я вибрав Галич Трансгаз. Ось. Це, власне, шосте завдання. Нам треба було виготовити запит для перегляду вмісту таблиці з даними та заповнення бази даних відомостями про рух газу. Ну і треба було передбачити назву підприємства, назву газопроводу, кількісний ток газопроводу, діаметр, дату та кількість перепомпованого газу. Саме лістинг, беруться всі попередні таблиці, додається нове підприємство. І, власне, результат виведення.
В сьомому завданні нам треба було обчислити сумарний обсяг транспортованого газу для кожного газопроводу. Потрібно було зробити, щоб якщо діаметр газової труби більше ніж 1400 мм, то повинно типу вказуватися, що діаметр цієї труби перебільшує більше ніж 1,4 метра. Також додав, що діаметр дорівнює рівно 1,4 метри і діаметр не перевищує цього ліміту, так би мовити. В завданні восьмому ми створюємо функцію, яка створює звіт по транспортуванню газу для кожної компанії в поточному році. Цей звіт має формуватися як текстовий блок, де для кожної компанії вказується сумарний обсяг газу по кожному газопроводу та загальний обсяг для підприємства. Створюється заголовок, що містить 20 символів рівня для відділення звіту, ну і текст звіт по транспортуванню газу за поточний рік. Ось він. Gas Distribution у нас вибирає дані про газопроводи і їх обсяги за поточний рік. Також він фільтрується за роком дати. Для кожної компанії в результаті формуються рядки, що містять назву компанії, сумарний обсяг газу по кожному газопроводу, ну і загальний обсяг газу по підприємству. Також був використаний півот для того, щоб спростити собі задачу. Ось, власне, результат. У дев'ятому завданні нам треба було створити функцію, яка створює звіт також по газопроводах для певної компанії, де вказується сумарний обсяг газу для газопроводу за поточний рік. Ця функція приймає параметр company name, який є назвою компанії, для якої буде сформовано звіт. Також вона використовує курсор для вибору газопроводів та обсягу газу за поточний рік. Це фільтр, який забезпечує. Це фільтр, який робить так, щоб обсяг газу був підрахований лише за поточний рік.
Ну і тут у нас формуються рядки для кожного газопроводу і додаються до загального тексту звіту. Далі у нас висновки. Продемонструю все в PostgreSQL зразу. Це у нас перша таблиця, друга, третя таблиця, третє завдання. Виводяться роки. Спочатку тут був всього лише один рік, але це було замало, і тому я вирішив додати трохи більше даних для того, щоб таблиця виглядала більш заповнено. Ось, власне, восьме завдання та дев'яте завдання. На цьому начебто все. Ну, завдання на курсовий проект включало в себе в першу чергу ще дослідження предмету області. Також була реалізована база даних, використовуючи можливі та, мабуть, сучасні засоби управління базами даних. Дякую за увагу.